Коса роторна на мотоблок Кентавр, Зірка, Зубр. Перероблена. Вона отак от вперед косить. Спотикається от всі пеньки, все, що на своєму путі встрітить, те спотикається. Я її перевернув під мотоблок, назад кинув. Перевернув редуктора, переварив, зробив такі салазочки, які регулюють натяжку ремня. От. І працює вона справно кожен рік, без ніяких крупних поломок.